Перші матчі Ліги Чемпіонів вже було зіграно. Ювентус і Баварія знищили своїх суперників, Ліверпуль обіграв Мілан, а мадридський Реал, як завжди, забиває в останні десять хвилин поєдинку два голи та перемагає в матчі проти Штутгарту. Саме цей матч я і пропоную обговорити більш детально, що ж цікавого було в грі мадридського Реалу проти Штутгарту і які висновки можна зробити після цього матчу. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Більшість фанатів очікували побачити домінуючий футбол від Реала, оскільки всі обставини для цього є. Мадрид проводить матч вдома перед повним стадіоном, грає в статусі переможця Ліги Чемпіонів проти не найсильнішого суперника у вигляді Штутгарта, який тим паче давно не грав у найбільш престижному клубному турнірі Європи. До речі, якщо хтось не бачив, рекомендую подивитися, який ролик разом зі своїм талісманом Фріцлі та футболістами зняв Штутгарт від радості, що клуб повернувся в Лігу Чемпіонів через чотирнадцять років після останньої гри там.
Fritzle, komm, weiter, immer weiter, komm.
Це справді дуже миле відео, та я радий за Штутгарт і їх фанатів та вітаю їх із поверненням до Ліги Чемпіонів. Але повернемося до королівської команди. Після завершення кар'єри Тоні Кроса та приходу Мбаппе, Реал Мадрид змінив схему з чотири чотири два, яка приносила феноменальні результати минулого сезону, на чотири три три. Після цього сливочна команда почала нагадувати збірну Франції. Начебто є зіркова атака, але вся надія на індивідуальну майстерність. Єдина відмінність, що в збірної Франції є також і зірковий захист, а в Мадриду не вистачає навіть центрального захисника на матч, і на цій позиції доводиться випускати Дані Карвахаля, найкращого флангового захисника в світі в минулому сезоні. Але я наголошую, флангового захисника, не центрального. Хом'ячки Переса скажуть,
А я не хочу, щоб цей хлопець нам очі мозолив.
що в минулому сезоні мадридський Реал із таким захистом виграв Лігу Чемпіонів, і будуть праві. Проте і в минулому сезоні з цією позицією в Мадриді були проблеми, і зараз вони продовжуються. Прихід Кіліана Мбаппе подарує Реалу плюс двадцять-тридцять голів за сезон, але ніяк не гарну гру в захисті. Мучити Карвахаля та ставити його на центрального захисника – це не найкраща ідея, оскільки він схильний до травм віковий гравець. А якщо він зламається, що робитиме тоді Мадрид? Це цілком і повністю рішення Переса, і вся відповідальність на ньому за укомплектованість складу. Оскільки влітку було безліч слухів про те, що Папа Карло просив підписати ще одного центрального захисника в свою обійму. Проте клуб упустив Йоро, а більше підходящих кандидатур не знайшов. В результаті маємо доволі посередню гру королівської команди, та нехай результат три один вас не вводить в оману.
Я вірю в те, що Мадрид набиратиме обертів по ходу сезону, та це лише початок. Але поки ми бачимо неповноцінно укомплектований склад, Луніна в запасі та сіру гру в атаці від головних зірок футболу в обличчях Мбаппе та Вінісіуса. Насправді лише Беллінгем, Куртуа та Вальверде показали свій рівень. На останньому після уходу Кроса взагалі тримається весь захисний потенціал півзахисту Мадрида, оскільки Чуамені почав цей сезон ну просто жахливо. Куртуа, як завжди, був одним із найкращих гравців Мадриду, ну а Лунін теж морально допоміг Реалу виграти Штутгарт.
Я звідси не поїду.
Сука, я ж, я ж, сука,
Вже.
О, давайте одразу звідси в стріпу.
такі.
Ось такі думки в мене виникли після перегляду гри Реал Мадрид Штутгарт. Своїми ви можете поділитися в коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, мирного неба над головою та скоро побачимось у нових відео. До зустрічі!
Los, let's go!